Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. До подій у Врадіївці, де наприкінці червня два міліціонери зґвалтували місцеву жительку, після чого тамтешня громада розгромила райвідділок міліції, прикуто увагу усієї країни. Арештовано не лише гвалтувальників, а й затримано заступника начальника райвідділку міліції, якого підозрюють у приховуванні матеріалів по справі. Сьогодні у Врадіївці проходить так зване віче. Перед будівлею райуправління міліції вже зібралося, за різними даними, від 1000 до 1500 осіб. Люди продовжують підходити. І йтиметься на цьому мітингу взагалі про стосунки жителів з правоохоронними органами, бо, як кажуть врадіївці, проблем у них багато. Депутати від опозиції стверджують, що розвиток ситуації у Врадіївці може спровокувати повстання у національному масштабі. Про народні протести як боротьбу зі свавіллям будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Ігор Слободянюк, член Української спілки психотерапевтів. Добрий день.
Добрий день.
Та Володимир Чемерис, правозахисник та експерт Всеукраїнської ініціативи «За мирний протест». Вітаю вас.
Добрий день.
Тож, як, на ваш погляд, може розв'язатися, от яким має бути розв'язання драматичної ситуації у Врадіївці?
Питання в тому, що <clears throat> насправді соціальні протиріччя в Україні накопичуються і загострюються чим далі, тим більше. Україна вже давно вагітна революцією, і це ми бачимо по тому, що в Україні все більше і більше відбувається протестів, все більше і більше вони мають саме соціальний зміст. Що може стати тим сірником, який буде піднесений до готової вже порохової бочки, це може стати будь-що. Свого часу це стала смерть журналіста, тепер це може стати ті події, які відбулися, трагічні події, які відбулися у Врадіївці. І я думаю, що дійсно соціальні причини настільки накалилися, що для українців зараз протест, мітинги, демонстрації, зібрання своїми вимогами стали, по суті, єдиним способом, яким можна вирішити, захистити свої права і вирішити якісь свої проблеми. Це стосується не тільки подій у Врадіївці. Ми знаємо, що от буквально на наших очах відбувалися і акції протесту чорнобильців, і акції звільнених робітників аеросвіту, і акції проти приватизації Укрзалізниці, і тоді, коли в Луганській області шахтарі захопили офіс шахти. Тобто ми справді на порозі соціальної революції. Чи стануть саме події у Врадіївці цим сірником, ми побачимо, але я думаю, що принаймні восени Україну чекає дуже серйозний соціальний вибух.
Як ви вважаєте, чи можуть події, які відбуваються у Врадіївці, перерости і перейти на загальноукраїнський рівень?
Ну, мені важко давати прогнози взагалі. Я хотів би, напевно, зупинитися, може, на якраз таких психологічних аспектах цих подій, так? І, може, навіть на причинах, чому так, власне, воно, ті події розвиваються так бурхливо, знову ж таки. Справа в тому, що потреба в захищеності є одна з базових потреб людини. І ця потреба не задовольняється, чесно кажучи, в Україні загалом. Ну, а те, що ми бачили у Врадіївці, там це особливо гостро стояло і стоїть, можливо, ще. І тому, причому ж цей випадок, це він тільки вскрив якби вершину того, що там відбувалося. Це ж не поодинокий випадок, там було дуже багато. І місцеві жителі, якщо вони говорять про те, що їм важко дивитися в очі міліціонерам, вони опускають очі, тобто вони жили в ситуації практично терору. От. І ось таке притіснення, незадоволення цієї потреби, воно, звичайно, призвело до таких бурхливих наслідків. І я хотів би сказати, напевно, про те, що мене трошки турбує можливий розвиток подій в цьому плані, що цих жителів, ну, можливо, будуть переслідувати активістів.
Про це говорили доволі багато, і вже сьогодні зранку засоби масової інформації повідомляли, що, мовляв, тих, хто займався, ну, хто був ініціаторами спротиву, нібито затримано.
Так.
Однак ми розмовляли хвилин 15 тому з керівником прес-служби Миколаївської обласної прокуратури Наталією Абрамовою, що вона сказала Радіо Свобода.
Ні, категорично спростовуємо, такого не було, ніхто не затриманий, у нас такої інформації немає. Справу розслідує міліція, але прокуратура точно знає, що на сьогодні не затримано.
Це була речник обласної Миколаївської прокуратури. Разом з тим у Врадіївці перебуває досить багато міліцейських високопосадовців, і заступник керівника МВС сказав, що нікого затримувати не будуть, тому що це от був такий протест і люди діяли на емоціях.
Я якраз про це хотів би сказати. Що справа в тому, що коли ми кажемо про індивідуальну поведінку людини, яка може переслідуватися чи не переслідуватись, то коли це здійснюється в стані афекту, тобто надзвичайного збудження, коли людина не керує своїми вчинками і навіть не пам'ятає те, що вона робить, то ця обставина є пом'якшуючою навіть при винесенні вироку.
З іншого боку, це можна говорити про стан афекту і в діях міліціонерів, і працівників райвідділку, керівників районного відділку, які вже після цих подій так само могли діяти, ні?
Ми можемо сказати, прошу, я думаю, що це була інша ситуація у них. Це, скоріше, все-таки був, ну, якщо можна сказати так, колективний афект з боку саме якраз жителів Врадіївки, оскільки ці емоції постійно гамувалися, притлумувалися, а потім був буквально вибух емоцій. Так неможливо постійно їх стримувати.
У Врадіївці зараз перебуває кореспондент Радіо Свобода Євген Солонина. Він, наскільки я розумію, знаходиться на мітингу. Євгене, ви нас чуєте?
Так, добрий день.
Яка ситуація у Врадіївці на даний момент, тут очима людини, яка зараз там перебуває?
Тут під стінами розбомбленого райвідділку міліції, який з того часу не ремонтували, не закривали вікна, він так і стоїть закіпсюжений. Під його стінами більш ніж 1500 людей. Стоять намети частини опозиційних партій. Розпочалося віче, яке анонсували представники місцевих активістів. Однак факти про те, що людей ходять і залякують працівники міліції, їх підтверджують місцеві мешканці. Факти побиття не підтверджуються. Однак пропав один з місцевих активістів, Анатолій Бурлака, один з найбільш активних учасників першої хвилі протестів. Його не можуть знайти, його дім зачинений, преса, яку йому приносили, так і лишається в його поштовій скриньці. Студія.
З іншого боку, я чула про те, що саме його переховують місцеві мешканці.
Ну, як ви розумієте, активісти мені <laughs> цього, якщо навіть знають, вони, мабуть, мені не скажуть цього. От. Окрім того, Врадіївка не те, що оточена, вона частково перекритий рух в неї. Стоять працівники міліції з миколаївськими номерами на всіх в'їздах, на всіх виїздах з сусідніх райцентрів і на всіх в'їздах до Врадіївки. Зупиняють машини вони вибірково. Тобто той, хто їде, не викликаючи підозри, може потрапити до центру міста.
Тобто ви не викликали підозри, я так зрозуміла, оскільки їхали саме сьогодні за годину до мітингу.
Студія. Саме так. Але автобус з прихильниками «Батьківщини», який їхав приєднатися до мітингу, більше 100 чоловік, його зупинили і вони добираються своїм ходом.
Дякую, Євгене. Я очікую на те, що ви будете передавати нам свіжі повідомлення з Врадіївки і будемо інформувати слухачів про те, що відбувається у Врадіївці. Це був Євген Солонина з Врадіївки на Миколаївщині, де у ці хвилини проходить мітинг врадіївців. І продовжуючи нашу розмову, от, наскільки серйозним є потенціал самоорганізації?
Безсумнівно. Я б хотів би зупинитися ще на одному моменті, враховуючи, коли ми почали говорити про можливі репресії проти учасників протесту, існує не лише право на протест, існує природнє право на повстання. Воно записано в конституціях багатьох країн, зокрема і в Сполучених Штатах, в Куби, колись Фідель Кастро захищався в суді, саме апелюючи до права на повстання. І це право записано в Міжнародній декларації прав людини ООН. Навіть якщо воно не записано в Конституції, наприклад, України, воно є природнім правом, воно є у всіх. Просто люди не повинні терпіти сваволю або тиранію. Таким чином, <clears throat> в даному випадку врадіївці реалізують своє право на протест. У нас, як відомо, принаймні записано, що є верховенство права. Таким чином, справді є потреба в повстанні, є потреба висловити свій протест, є потреба добитися справедливості, захистити свої права, і врадіївці, не маючи інших можливостей, роблять так. Якщо влада буде вживати якихось репресій, то я думаю, що виступи не стихнуть, навпаки, можуть перекинутися з Миколаївської області на всю Україну. Потенціал самоорганізації є насправді величезний. Насправді, ну, ми бачимо, що приїжджають зараз у Врадіївку представники різних політичних партій. Я не знаю, що це їм дасть. Я думаю, що тут є просто бажання, ну, якимось чином себе прорекламувати. З іншого боку, ну, звичайно, будь-яка допомога врадіївцям потрібна. Питання в тому, що ми вже бачили не раз, коли, і це було в історії України, коли, по суті, народ брав владу у свої руки. Це було, наприклад, під час подій 2004 року, коли в окремих містах, по суті, організовувалися комітети, які самі встановлювали свою владу і <clears throat> наводили порядок. Самі люди це робили. На жаль, після того, як прийшли помаранчеві до влади, вони знову повернули людей, як то кажуть, в стойло, але питання в тому, що це є. Можливо, воно не, цей потенціал самоорганізації не проявляється, коли існує якесь ламінарне життя спокійне, але насправді такий потенціал є, і я думаю, що коли <clears throat> вибухне серйозне повстання, коли на Україні, власне, відбудеться революція, і вона може відбутися саме шляхом повстання, то після того, як люди вже трошки наступили на граблі і зрозуміли, що доброго царя не буває, якого би хорошу людину ми не поміняли замість Януковича, насправді нічого не зміниться, треба брати владу в свої руки. Тоді я думаю, що такі от комітети самоорганізації можуть стати основою для нової влади в Україні.
Наскільки ви хочете додати зразу, так?
Да, я хотів би сказати, коли ми кажемо про самоорганізацію, і, як на мене, дуже важливий є досвід все-таки помаранчевої революції, не дивлячись на величезне розчарування, але це був досвід того, що від мене багато чого залежить. І він безслідно не зникає. Я думаю, те, що в нас зараз відбувається, це все саме в значній мірі за рахунок того, що люди пережили, у всякому разі, активні учасники помаранчевої революції, від мене багато залежить, і я можу щось зробити.
От зараз в Врадіївці говорять про те, що подібних випадків, як цей випадок червневий, було доволі багато. Тобто було кілька вбивств, після цих вбивств були самогубства, тому що міліція жорстоко діяла. Однак, чому саме цей випадок довів, це була точка кипіння? Чому саме цей випадок? З точки зору психології.
Ну, <laughs> ви саме так і сказали, це точка кипіння, дійсно. Людина не може вічно бути в стані страху, в стані незадоволення знову ж своєї базової потреби в безпеці. І, як кажуть самі учасників цих подій в Врадіївці, як вони, я прочитав російською мовою, надо валить їх или валить отсюда. Тобто це вже точка невозврата, точка неповернення. І саме це відбулося, здається, в Врадіївці.
З іншого боку, зараз дуже багато пишуть про те, що от вся міліція, вона геть наскрізь прогнила, і, мовляв, про подібні випадки пишуть в усіх регіонах. Хтось каже про те, що це зараз так вигулькнуло все нагору у Врадіївці, але якщо взяти будь-який інший районний центр чи ще більше там якісь маленькі села, то там буде така сама ситуація. Чому тоді там мовчать?
Можливо, поки що мовчать. І якщо говорити про всю міліцію, дійсно, це стосується, напевно, цієї міліції. І я хотів би сказати, що є взагалі такі цікаві дослідження психологічні, які кажуть, що психотип міліціонера і психотип злочинця, вони взагалі дуже схожі. Справа, це не всі люди йдуть в міліцію, не всі люди стають злочинцями. Їх об'єднує те, що це досить авантюрні люди, що вони в якійсь мірі схильні до агресії, що вони схильні до ризику. Але між цими двома таборами є велика різниця. Це система цінностей, на які опирається один табір і другий табір. І проблема, власне, в тому, що система цінностей зараз розмита, вона практично одна і та ж. Що у міліції, що в протилежному таборі. І я розмовляв багато з міліціонерами, досвідченими, які зараз у відставці, і вони мені говорять про те, що зараз, скажімо, професіоналів немає, власне. Дуже багато професіоналів пішли, їх витіснили і так далі. А професіонал, він знову ж таки втілює собою систему цінностей саме цієї професії. І ситуація, фактично тупікова, мені здається, зараз.
Нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про події у Врадіївці і про те, як народний протест може стати символом боротьби зі свавіллям.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте 490 29 05, код Києва 044. Ми говоримо про події у Врадіївці та про народні протести як боротьбу зі свавіллям з Ігорем Слободянюком, членом Української спілки психотерапевтів, та Володимиром Чемерисом, правозахисником, експертом Всеукраїнської ініціативи «За мирний протест». До речі, почали говорити про міліціонерів, про свавілля міліціонерів. Серед тих, того шквалу людей, які пишуть про міліціонерів погане, є зовсім небагато, але людей в мережі Facebook, от один з них написав таке, що Міліція як ототожнення всього того безпреділу, як він пише, що коїться в суспільстві, але є ще суди, прокуратура, служба безпеки, податкова, депутати, які ухвалюють закони, і ті, під кого ці закони ухвалюються. Він пише, що у нього багато друзів в міліції, і всі вони хороші люди. Мовляв, дивіться у корінь проблеми. От, а ви тільки верхушки <laughs> споглядаєте це. Ну, не до нас, а до всіх тих, хто пише про міліцію погане.
Ну, я радий за тих людей, які зберегли себе в такій системі. Чесно кажучи, через те, що система є, ну, жахливою буквально. І мої колеги, які займаються, скажімо, відбором міліціонерів, там є певні і психологічні тести, там досить непогано відпрацьовані ці речі, що випадкові люди туди, ну, не завжди попадають, рідко, можна сказати, попадають, але сама система їх ламає, на жаль.
Маємо запитання від радіослухача. Немає дзвінка.
Угу.
Так, я хотів би якраз продовжити. Ви говорили, чому, власне, цей випадок збурив, по суті, повстання. Хоча й до того відбувалися випадки. Ну, можна сказати, що свого часу саме вбивство Георгія Гонгадзе стало причиною для початку акції «Україна без Кучми», хоча вбивств журналістів, на жаль, було і до, і після цього немало. Ми бачимо тут неподаліку на будинку спілки журналістів є меморіальна дошка загиблим журналістам. Питання в тому, що ми вже говорили, що події в Врадіївці, як і масові протести в Україні, які в цьому році спалахнули ще з більшою силою, мають соціальні причини. І іноді можуть деякі події відбуватися тоді, коли ще ця бочка з порохом не готова до вибуху. І бувають такі випадки, що цей невеличкий сірник може стати причиною дуже великого вибуху. А щодо міліції, то можна говорити одне. Треба враховувати, що міліція – це там, звичайно, є певний психотип, які туди, люди, які йдуть туди працювати, але з іншого, треба завжди розуміти, що міліція – це частина системи, соціальної, економічної, політичної системи, яка існує в Україні. І коли зараз говорять про те, що треба в Врадіївці, наприклад, повністю поміняти весь склад районного управління міліції, може воно щось дасть, тому що люди вже будуть пам'ятати, ті люди, які підуть працювати, але це не дасть нічого в результаті в масштабах всієї України, тому що міліція українська так чи інакше буде частиною української системи. І для того, щоб зробити якісь, ну, поміняти, треба поміняти систему, не міняти одного президента, не робити переатестацію, не поміняти міністра, тому що насправді, ну, замість Захарченка прийде якийсь інший, який буде робити те саме абсолютно. Тут треба міняти систему. І це, власне, я думаю, що люди до цього в Україні вже доходять, і це стане, в принципі, гаслом української революції.
Маємо запитання від слухача.
Алло, доброго дня.
Вітаємо вас.
Це Микола Петрович. Питання до гостей. Скажіть, будь ласка, я як бувший військовий, хоча бувших не буває, вам не здається, що під час повстань, як відомо, на 90% воно відбувається неорганізовано, спонтанно і вибухово. Тому, от те, що ви сказали, піариться, це не дуже вдало, мені здається. Мені здається, що на сьогодні треба готувати вже комітети, готувати люди, які очолять оцей хаос, який відбудеться. Тому що, як відомо з історії, це цитуючи класиків, що подонки скористаються з цього. Тому, мені здається, от, наприклад, починати з Києва, той же Ярема, Москаль, під лозунгом, наприклад, спасіння права, порядка і, так би мовити, свободи людини. І уже щоб були якісь особистості з бувших, так би мовити, незаплямованих, які офіцерів, я вважаю, що є такі, і той же Скипальський, щоб от з цього треба починати. Чи не здається, що я правий? Дякую.
Ну, це не заклик. Скажу одразу, я так розумію, що це роздуми, правильно?
Так, без сумніву, є дуже... Ви праві, без сумніву. Просто я би міг би з вами посперечатися стосовно конкретних прізвищ. Питання в тому, що ви назвали абсолютно знайомі прізвище. Я просто був членом громадської ради МВС і просто знаю, що, наприклад, під час того, коли пан Ярема був начальником головного управління міліції в місті Києві, у нас відбувалося дуже широке придушення протестних акцій. Я можу наводити вам дуже багато. Мене завжди хвилює слово колишнє. І, звичайно, необхідно, щоб була якась певна політична, в першу чергу, сила, яка б могла би запропонувати <clears throat> якусь програму соціальних реформ, програму перетворень, які би повірили українці і пішли. Питання в тому, що я не бачу це в теперішній опозиції.
Маємо ще запитання від слухачів. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня. Мене звуть Тетяна. Знаєте, я можу тільки сказати одне, що у населення вже давно склалася така от поговірка про міліціонерів, що працювати не хочу, красти боюсь, піду в міліцію. Я 15 років тому мені довелося стикатися з міліцією нашою доблесною, і в мене склалося таке враження, що вони просто кришують усіх грабунів, усіх от грабіжників, бандитів, вони просто з ними діляться, ці кримінали. І тому міліція робить вигляд, що вони нічого не бачу, не знаю, нікому нічого не скажу.
Зрозуміло, дякуємо.
Я міг би сказати, що в мене є свій досвід також взаємодії з міліцією, він не кращий, це не кращі спогади, які є. І я згоден з слухачкою, що це Дуже нездорова зараз система. Я не можу давати поради, як що можна змінити, але мені здається, що одна із версій могла б бути через те, що міліція відчитується, скажімо, робить свої звіти з приводу того, скільки там вони акцій провели, що вони розкрили, вони ж всі дуті на три четверті, напевно, липові ці всі речі. Підтримка міліції зараз, здається, більше 70% людей не довіряють, не підтримують міліцію. І якби був такий показник, що ефективність міліції вимірювати тим, наскільки є довіра до міліції, можливо, це б щось змінило.
От знову ж таки з мережі Facebook я вибирала дописи, пишуть, що, на жаль, ніхто не говорить, мовляв, стану президентом і розжену усю міліцію, а нову буду набирати через атестацію та от те, якщо ви перебували раніше в органах внутрішніх справ, це мінус при наборі до роботи.
Угу.
Зробити так, як, скажімо, у Польщі чи у Грузії, а не так, як у нас там звільнили пару керівників і все. І нагадують про звичайну картину, що випускники академії засовують гроші під погони на випускному. От така картинка.
Ну так, без сумніву, ми вже говорили про те, що заміна одного на іншого, навіть, можливо, набрання по-новому нової міліції, воно, по суті, нічого не дасть. Тому що необхідно міняти систему. Я би, можливо, теж з обережністю ставився до прикладів, скажімо, інших країн, але більше реклама є того, що, аніж те, що відбувається. Те, що відбулося, наприклад, в Грузії, коли зараз затриманий колишній міністр внутрішніх справ, особисто відповідальний за, причому придушення з людськими жертвами опозиційних мітингів в Тбілісі і причетний до тих катувань, які, власне, відбувалися в самій Грузії. Так що міліція, набирайте в неї нових людей через атестацію, а не через атестацію. Поки міліція буде слугою правлячого класу і буде слугою владоможців, мається на увазі безпосередньо там президента і його оточення, вони і будуть саме слугами них, а не слугами народу. І питання в тому, щоб якщо міліція, тобто вона буде, по суті, поліцією, поліцаями.
Якщо говорити от буквально кількома словами на завершення передачі про те, що зараз відбувається у Врадіївці і що буде відбуватися там найближчими днями, чи може мирним шляхом завершити це все? От з точки зору психології, для того, аби врадіївці, заспокоїлися, були, якщо можна так сказати, задоволені результатами розслідування, що має бути?
Ну, люди повинні відчути, що їх почули. Як мінімум, що їх почули, от, і почули і зрозуміли. Не зробили вигляд, а насправді почули і зрозуміли, відгукнулися на це через те, що поки що цього немає. Там якраз навпаки, ви ж пам'ятаєте ситуацію з цим же Дрижаком, якого спочатку хотіли відмазати, грубо кажучи, да?
Будемо сподіватися, що їх почують.
Так.
А це була програма «Ваша свобода». І гостями були сьогодні Ігор Слободянюк та Володимир Чемерис. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.